Забава! Готуємось до свят.
Мої вітання в студії Олена Коновалова. Новий рік для одних – це і справді весела забава, для других – справжні тортури. Причин безліч – це і втома, і небажання їздити до родичів, і страх, можливо, для декого. Як уникнути небажання відчуттів, ми будемо говорити упродовж тижня цього. Ділитися своїми порадами буде психолог Любомир Галицький. Любомире, моя коліжанка одного разу поділилася зі мною такими думками, що вона боїться Нового року. Мовляв, ну, я не знаю, таким чином вона остерігається самотності якоїсь, коли всі довкола є нібито люди, і їм весело, ну десь за вікном, напевно, що. А вона на свята зазвичай залишається одна, однісінька. Що порадиш їй загалом таким людям, людям, які самотні?
Людям, які самотні, можна порадити, ну, це є один з моментів задуматись над тим, що людина самотня.
Угу.
Тобто це є час для того, щоб подумати. Подумати, чого людина самотня. І, ну, самотність є різна.
Тобто можна сказати, що це є дуже гарний проміжок часу, саме, можливо, і навіть та же новорічна ніч, для того, щоб людина от залишилася і обдумала всі свої вчинки, всі, чому вона залишилась самотня, а чому вона може самотньою бути.
Так.
Тобто це може бути як самобічування, кажуть росіяни, тобто десь така, такий вже постфактум, що вона сама обрала собі цю дорогу.
Може бути такий факт, те, що людина просто хоче постраждати. Це пов'язано з іншими факторами, але воно є. Воно є присутнє в людей.
Як цього уникнути і що в таких моментах робити?
Що дуже вдало підмічають діти, це відволіктись. Відволіктись, просто бути тут і тепер, не, не жити ні минулим, ні майбутнім, просто бути тут і тепер. Усвідомити те, що так, Новий рік настав, так, самотня людина, і що в цьому є хорошого, позитивного. А позитивного може бути багато.
До речі, може, ти знаєш якісь методи з арт-психології, з позитивної психології, і з чим можна зайнятися у ці моменти, коли є, от, скажімо, вже виникла так звана вільна хвилинка, окрім телевізору. Ми зараз говоримо не про телевізор, не про Ющенка, не про тарілку салату. Ми вже поїли, ми вже побачили Ющенка, випили там хто що собі хоче, хай буде сік. Ось.
Ну, в, та, в такому разі можна просто зайнятися ліпленням з глини або а, навіть внутрішній стан омалювати.
змалювати, який він є зараз.
Пластиліну можна замінити? Глини все ж таки немає.
А, можна, можна.
Угу.
А, тобто ці цікаві моменти, і причому це робити несвідомо. А, так, так.
Щось таке собі ліпити, невідомо що.
Змішувати пластилін, ліпити, виліплювати те, що, що вважається за, за потрібне. А, можна просто малювати каракулі, розводити їх, ну, зокрема, красками намочувати руку і розводити. Пензликом лівою рукою на одному листку, правою на іншому. Потім попробувати це побачити з іншого боку. З, з боку того, що якби це був чужий малюнок, що на ньому є. В такому випадку людина побачить те, що в неї є заховане підсвідомо.
Угу.
Це дасть проекцію, науковий метод проекція.
Тобто, от давай з тобою десь приблизно, ну, якось так конкретніше щось хоча б змалюємо. Значить, хтось там залишається вдома сам, людина починає собі там фарбувати. І, до прикладу, в неї якийсь там виходить малюнок, я не знаю, качка, якась не дуже якихось там приємних кольорів, до прикладу. Або, mm-hmm. знову ж таки, картинка будинку якогось там, сонця, але, знову ж таки, кольори якісь там, чи дуже навпаки веселі. От їй треба з цим малюночком під, під, підійти до якогось психолога і запитатися, що це я тут накалякала, чи це може якось людина вже сама дати оцінку.
Може сама. Звичайно, коли є допомога з боку, це дуже добре.
Це полегшує просто, але хоча б якісь такі кілька вже, щоб у нас вже розмова набула якогось такої цільності, кілька порад чи як.
Так. Просто-напросто сісти в спокійній атмосфері і написати текст. Те, що людина бачить, як вона бачить, як, як надає тому чи іншому кольору яку інтерпретацію.
Але загалом світлі кольори – це позитивно, позитивний результат.
Світлі кольори, так.
Яскраві.
Звичайно, чим, чим більша гармонія кольорів, тим гармонійніша особистість. Звичайно, коли є, переважають один-два кольори, тут трошки складніше. Але якщо людині на даний момент хочеться так це намалювати, так зобразити, звичайно, це добре. Також можна складати вірші так, як вони пишуться, так, як звучить, як внутрішньо людина може це виписати в себе.
Ми можемо порадити нашим слухачам, що якщо вони раптом не мають з ким зустріти Новий рік, і вони є, скажімо так, ну, не подобається мені це слово, але самотні, так?
Так.
Немає з ким, одинокі, то просто зайнятися тією справою, яка їм подобається найбільше.
Так, зокрема, можна написати лист і прочитати на наступний рік. Самому собі.
А плани на майбутнє можна складати?
Так, звичайно.
Це була програма «Забава», психолог у студії Любомир Галицький. Слухайте нас щодня у цей час, і завтра буде цікавіше.
Забава! Готуємось до свят.